я шукаю в космосі ще одну планету, де існує життя. Я не можу побачити цю планету неозброєним оком або навіть через найпотужніші телескопи, які є у нас сьогодні. Але я знаю, що вона є, і розуміння суперечностей, які трапляються у природі, допоможе нам її знайти. На нашій планеті, де є вода, там є і життя. Тож ми шукаємо планети, які обертаються на потрібній відстані від їхніх зірок. На цій відстані, позначені на схемі блакитним, для зірок з різними температурами, планети можуть бути досить теплими, щоб на їхній поверхні текла вода у вигляді озер та океанів, де може панувати життя. деякі астрономи зосереджуються на тому, щоб знайти планети на цих відстанях від зірок. Я ж продовжую там на чому вони зупиняються. Я моделюю можливі кліматичні умови екзопланет. і ось чому це важливо. Крім відстані до зірок, є багато інших факторів, які визначають можливість існування життя на планеті. Візьмемо планету Венера. вона названа на честь римської богині кохання та краси через те, як божественно вона виглядає на небі. Але вимірювання космічних приладів показують зовсім інше. Температура поверхні майже 900 градусів за Фаренгейтом, 500 градусів за цельсієм, якої достатньо, щоб розтопити свинець. Причиною є не відстань до сонця, а її щільна атмосфера, яка спричиняє парниковий ефект на стероїдах, утримуючи тепло від сонця і випалюючи поверхню планети. Реальність повністю перекреслила початкові уявлення про цю планету з цих уроків про сонячну систему ми дізналися, що атмосфера планети має вирішальне значення для її клімату і можливості підтримувати життя. Ми не знаємо на що схожі атмосфери цих планет. бо ці планети такі малі порівняно зі своїми зірками. І знаходяться дуже далеко від нас. Наприклад, однією з найближчих планет, на поверхні яких могла би бути вода, є гліза 667 cc Чарівна назва. Чи не так? схожа на номер телефону. вона знаходиться на відстані 23 світлових років від землі, тобто більше 160 трильйонів кілометрів. складно виміряти склад атмосфери екзопланети на тлі її батьківської зірки. Це те теж саме що дивитись на фруктову мушку, що літає біля фари автомобіля. тепер уявіть, що автомобіль знаходиться за 160 трильйонів кілометрів, і ви хочете дізнатися справжній колір мушки. Використовуючи комп'ютерні моделі, я розраховую, який тип атмосфери необхідний планеті, щоб її клімат створював умови для води та життя. Ось художній концепт планети Кеплер 62 f у порівнянні з землею. Вона знаходиться на відстані 23 світлових років від землі і лише на 40% більша за неї. Наше дослідження показало, що планета може мати відкриті водойми через різні типи атмосфери та положення орбіти. Я хочу, щоб телескопи майбутнього слідкували за цією планетою, щоб подивитись, чи є на ній ознаки життя. Також для клімату важлива наявність льоду на поверхні планети. Лід поглинає довгохвильове червоне світло і відбиває короткохвильове синє світло. Тому Айсберг на цьому фото виглядає таким блакитним червоний колір сонця поглинається льодом, і лише синій досягає дна, потім він відбивається, і ми бачимо блакитний лід. Згідно з моїми моделями, планети, що обертаються навколо холодних зірок, можуть бути тепліші за планети, що обертаються навколо гарячих зірок. Ось ще одне протиріччя: лід поглинає світло холодних зірок із більшою довжиною хвиль, і це світло, ця енергія нагріває лід. використання кліматичних моделей, щоб визначити те, як подібні суперечності впливають на клімат планети, вкрай необхідне для пошуку життя у космосі. Тому не дивно, що це моя професія. Я астрономка, і афроамериканка, акторка класичного стилю. Люблю носити макіяж і читати модні журнали. Тобто мені дісталася унікальна роль оцінювати суперечності у природі. І те, як вони можуть повідомляти нам, що на іншій планеті існує життя. Моя організація Rising Star Girls» навчає астрономії темношкірих дівчаток школярок. Використовуючи театр, письмо і візуальне мистецтво, Це ще одне протиріччя, адже науку та мистецтво зазвичай не поєднують. Проте їхнє переплетіння допоможе дівчатам виразити себе через науку. І, можливо, одного дня поповнити ряди астрономів, захоплених протиріччями, і використовуючи досвід, раз і назавжди відкрити, що ми у всесвіті не одні. Дякую. Озвучено спеціально для каналу Наука та Всесвіт.